37 років від дня найбільшої техногенної катастрофи напередодні українці вшанували роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Після аварії 86-го року мало хто міг уявити, що незабаром вона знову опиниться у центрі уваги вже через військові дії. Від дня деокупації ЧАЕС минуло трохи більше року. Як це було і чим зараз живе станція, яку торік захопили російські солдати? Даніл Снісар розкаже.
Більше місяця окупації.
Сказали, что это не учебная тревога, пошла военная техника, мы уже видели, что поехали российские солдаты.
Підтримка ядерної безпеки під дулами автоматів. Буквально.
Не було незрозуміло, як буде, що буде, і що робити, і як робити.
На початку повномасштабного вторгнення Чорнобильська АЕС вдруге привернула до себе увагу всього світу. Після катастрофи 86-го знову ядерна загроза. Цього разу через дії Росії, країни-окупанта. Персонал Чорнобильської атомної електростанції щодня діставався своїх робочих місць на електричках центрального вокзалу Славутича. Шлях пролягав через Білорусь. 23 лютого 2022 року звідси рушив останній потяг у напрямку атомної станції. А вже на наступний день шлях був відрізаний. Загалом на Чорнобильській атомній працює більше 2,5 тисяч людей. Це оперативний і технічний персонал. Майже всі вони жителі Славутича.
Та зміна, яка заїхала на станцію 23-го і мала повернутися 24-го додому, залишилась на найбільшу зміну в своєму житті. І ці люди утримували всю інфраструктуру Чорнобильської АЕС, а вона непроста, вона дуже непроста. Це дуже високотехнологічний об'єкт, навіть не генеруючий електроенергію, але генеруючий безпеку для всього світу, потребує дуже детальної і ретельної уваги.
І мав би змінитися о 9 ранку 24 лютого. Але по факту змінився 20 березня, через 25 діб фактично.
Вторгнення росіян Олексій зустрів на своєму робочому місці на території АЕС. Чоловік розповідає, чітко усвідомив, що почалася війна близько 8 ранку 24 лютого. Тоді працівникам оголосили, що їхня зміна не приїде і що доведеться залишатися на невизначений термін. А вже об 11 годині біля головної адмінбудівлі об'єкту стояли росіяни.
Буквально пару-тройку днів вони заявили, що беруть ЧАЕС і під зовнішню охорону також. Ну і вже на цій підставі просто вдерлися до проммайданчику, скажімо так. От, завели туди пару теж броньованих машин, заселили особовий склад в одну з будівель і вже якби там жили.
У зону відчуження окупанти потрапили через Білорусь.
До границы с Припяти 12 километров.
Речку перешел понтонную, и ты уже здесь. То есть они заходили через вот эту часть, проходили через Припять, ну то есть в Припять саму не заходили, но вот эта дорога, которая шла в сторону Дитяток, все остальное, вот они вот как бы заходили.
Ймовірно, рядові військові армії РФ ніколи не чули про радіацію. Про небезпеку, яку становить тривале перебування на деяких ділянках Чорнобиля, вони могли лише здогадуватися. Інакше як пояснити окопи й бліндажі на одній з найзабрудненіших ділянках АЕС?
И вот эти так называемые окопы в рыжем лесу, спрашивают, а что они там вырыли? Ну, почему? Потому что здесь был перекресток, скажем, стратегический, который нужно было охранять, потому что идет техника, они все, что было, шли, вот очень много шло. То есть, когда им дали по зубам под Черниговым, они стали искать варианты, как можно было пройти.
Один з найкритичніших моментів на ЧАЕС стався 9 березня. Станція була повністю відрізана від електропостачання в результаті руйнування окупантами однієї з ліній електропередач на Київщині. Персонал перейшов на резервне живлення дизель-генераторами.
Якщо щось би пішло не так, скажімо, да, то резервного плану ніякого у нас не було. <laughs> Тому що всі наші інструкції передбачають, що у разі знеструмлення ЧАЕС у будь-якому випадку за 30 хвилин з Києва нам мають подати напругу.
У той же час окупанти взяли в полон усіх охоронців об'єкту. Це нацгвардійці, яких на той момент там було майже 200.
Цей місяць березень ми ще мали якийсь, коли вони знаходились в полоні на ЧАЕС, ми ще мали з ними зв'язок. Ми знали, що їх полонили, що їх утримують у якомусь приміщенні окремо. Ну, ми сподівалися, що коли окупанти підуть, вони залишаться, але вони їх забрали.
Наталія вже більше року чекає на повернення свого рідного, як і десятки інших матерів, дружин, сестер і дітей службовців, яких нині утримують за межами України. Загалом у полоні опинилися 169 нацгвардійців, 37 вдалося повернути додому під час кількох обмінів.
Вони не могли протистояти армії з танками, з сотнями танків, з тією зброєю, яка в них була. Протоколів, як протидіяти танкам, немає. Ну їх немає. Ніхто не уявляв, що в сучасному світі таке можливо.
Російські війська вийшли з території АЕС 31 березня, паралельно займаючись мародерством. Вони розікрали кавоварки, чайники та комп'ютерну техніку дослідницьких лабораторій у зоні відчуження. Робота із підтримання безпеки на ЧАЕС триває. Працівники перейшли на вахтовий двотижневий метод роботи. Тепер вони автобусами долають по 350 кілометрів, щоб доїхати до Чорнобильської АЕС. Даніл Снісар, Геннадій Нікенко. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.